За десять тисяч дають ось таку порцію супу і ще ось рис у кам'яній каструльці, тобто він там внизу пригорівший. Яйце сире, і треба його укинути зразу в суп, щоб воно там зварилося. Супчик із тофу. Тому тут багато тофу. Я обрала із грибами, того в мене тут гриби. Але ось, наприклад, Джейд обрала із м'ясом. В цій каструльці з рису, в принципі, далі нічого вже не з'їси. Але для цього тут у нас є гаряча вода. Коли доїдаєш рис десь до дна, наливаєш гарячу воду. Maybe it's too much.
No, it's fine.
<laughs> І чекаєш, поки воно там откисне. І потім їси це так, наче якийсь десерт. Такий собі своєрідний.
Yeah, it's um,
О, там такий рис пригорівший на дні.
but almost every time it's me. Six, I don't know, I shouldn't.